Фахівці з читання по губах розшифрували, що сказав Трамп Макрону перед своєю короткою розмовою із Зеленським у соборі Святого Петра. «Зроби мені послугу, ти не маєш бути тут». Прийшло багато волонтерської допомоги з-за кордону. На зараз багато роботи йде по комплектуванню, та головне, на що розраховую на вас, це проплата відправок по новій пошті та ще на бензин, яким треба заправляти військові автомобілі. Далі будемо бачити. На фото ви бачите нарешті Starlink, на який довго збирали, але зараз потрібен ще один Starlink, збирати будемо оскону. Тому прошу підтримати наші волонтерські справи, які тривають з 2017 року. Звичайно, лайк, комент, підписка – це теж маленька, але допомога. Магазин каналу у шапці каналу, зайдіть, там багато цікавого, унікального за копійки. Основна робота ведеться у Facebook групі каналу, теж долучайтесь та запрошуйте друзів. А ви ж пригадуєте, що їм спершу подали три стільці. Далі, зразу після цієї коротесенької розмови, представник курії забирає третього стільця, і у цей час без жодних проволочок уже йде вельми нервове спілкування. Це було попередження із 5 слів для Макрона від президента США. Але, судячи з лиця нашого найпереможнішого лідера сучасності, загрозу відчув саме він. Макрон відійшов із Стармером, у них із Трампом свій діалог, і вони вже майже переможці. А що мав сказати Трамп цьому Зелінські, чого не міг чути сторонній свідок? Про нові плани перемир'я? Та ви що, з якого б дива, вони й так усі разом про це консультуються. Судячи з того, що потім наговорили обоє, мені видається, що Трампу остаточно увірвався терпець. Він чудово розуміє, що його водять за носа, і він допетрав, що ці всі бикування Зе – це явно авантюри Пуйла, який ним вміло керує. Припускаю, що через це Трамп стримався і не вибухнув прогнозованим праведним гнівом після зальоту Зе до ПАР. Єдина мета того вояжу – роздраконити Трампа. Видається, що Трамп вирішив зараз зіпсувати настрій обом. Що він говорив? Зе можна лише здогадуватися, але мова тіла свідчить про щось вельми неприємне і погрозливе. У Зе яскрава захисна реакція. Трамп має чим шантажувати нашого недорікуватого. Його аргументи проти України майже всі використані, а проти Зе тільки розкриваються. Але схоже, що цим усе не обмежилося. Трамп абсолютно несподівано зробив жорсткі випади проти Пуйла і сипонув погрозами на адресу Кремляді. І схоже, що у респів пішло миттєве швидке розгортання, бо паралельно з Трампом, який пригрозив санкціями в енергетичній та банківській сфері, Ліндсі Грем також зробив заяву, що вже має підготований проект про дуже неприємні сюрпризи для Раші і підтверджені 60 голосів у Сенаті. Тобто вже пішла під це спілка з демократами.
Ні, це не пом'якшення щодо України. Значних змін у планах не буде, і пробачати Зеленський Трамп нічого не збирається. Він просто зрозумів, що це скоординована гра, в якій йому випала роль ідіота. А дядечко Донні амбітний і мстивий. Пуйло його принизив на 20 квітня і реально виставив лузером. Зараз є дві важливі дати – кінець місяця, умовно до 1 травня, і 9 травня. Календарна відстань між ними мінімальна, а геополітична колосальна. До 1 травня Трамп хоче щось показати на свої 100 днів. А 9 травня в Москві – побєдобєсіє, де Кремляді важливо мати спокій, але ще важливіше оголосити про тотальну перемогу і зробити це в дуже непристойний спосіб. І при тому не давати гарантій стабільного перемир'я. Після цього Трамп вирішив вже не вести будь-які переговори, зокрема з ЗЗ в Римі, хоча ще зранку їх анонсували, а сипонути погрозами обом. І ще добавив, що капітулювати і виходити з процесу не стане. Я частенько згадую свого старшину з ще совєтської армії прапорщика Бевза. Загалом добродушний дядечко, коли його довести, казав лише одну фразу: «Не с умным шутишь». І цієї миті краще було йому на очі не потрапляти. А я ніколи не казав, що Трамп мені чимось нагадує мого старшину. Підтримати ЗСУ – це єдине, що тримає країну. До вашого відома на Патреоні у десятки раз більше новин, більше інсайдерської інформації, більше відео та фото. Долучаючись туди, ви даєте шанс існування українському ресурсу. Тому як канал не монетизується, підписка від 40 гривень на місяць.